Для україномовного каналу. Полтавщина. Річка Хорол. Не та вже річка Хорол. І Миргород не той. Їдемо вже додому. Зараз вечеря. І відпочивати всю ніч. Їздив, ні, треба заїхати <laughs> в Маркетопт. Зараз заїдемо, потім будемо продовжати. Купили все, що потрібно. Все. Можна їхати додому. А вам показати краєвиди Полтавщини. Що розповісти? Тривоги були повітряні. Навіть вже не одна. Неодноразові тут на Полтавщині. А у Харкові, окрім тривог, ще й вибухи були. Бабуся чула. Ну, бабуся, то так. Сподіваємось, що нічого страшного, але і тривоги бентежать. Тривога є українською, а тривожить, бентежить, да? Ну ладно. Це самий центр. Краса і гордість, можна сказати. Тут бачите, який рух транспорту. Дуже багато автівок на вихідні. Ну, для Полтавщини в Харкові завжди таке. Бачите, як гарно квітнуть каштани. Тут навіть такого вітра, як у Харкові, не було, у нас облетіли <laughs> відразу вже. А тут ще так гарно, тепло сьогодні. Радує. Та й вчора було тепло. Уночі, о 3 часа ночі йшов. Гарно так. Квітне, все пахне. Ладно, проїхались, прогулялись. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.